І всім привіт, друзі! З вами я, Лимончик. Та сьогодні я не знаю, що зі мною твориться, але ми продовжуємо грати у світі з модом на Ice and Fire. І я проснувся, і в мене весь екран став розовим. І я не розумію, що сталося, але я думаю, що це якісь русалки, тому що вони мене тянуть до себе. Бачите? Дивіться, русалки. Вони мене тянуть. Ні-ні-ні-ні, нам не треба. Так. Ай, може, я не всю хату пролутав. А ну давайте отут скупаємо. Може, я щось знайду. О, це сундук. Так. Вау! Тут стільки всього. Так, ладно, це лишим. Я не знаю, чому вони мене тянуть. Ну, в нас є 9 рукописів. Давайте візьмемо книгу, поставимо її сюди, а потім так. Це, певно, я не пам'ятаю, як їх звати, але це сирени, да, я згадав, нам треба сирени. Я хочу про них Вот сирени. Так, хай лишаться ті рукописи тут. Так, сирени, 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 сирени. Горе тим, хто плаває біля скель сирени. Горе. Коротше, горе тим, хто плаває біля скель сирен. Ніхто не в змозі встояти перед їхніми чарами. Сирена — це істота, яка спочатку схожа на прекрасну жінку з рибячим хвостом, русалка. Вони трапляються в невеликих скелях в океані та як тільки помічають корабель, відразу починають співати. Ого. Пісня надзвичайно потужна. Вона здатна спонукати будь-яку людську істоту до відданості русалці. Деякі навіть покидають корабель і пливуть в лапи русалки. Будь-яка істота під співом сирени навіть не усвідомлює, що її прирекли на вірну смерть. Ого! Після того, як люди наблизились до скелі, русалка показують свою справжню форму. Оцю? Тобто, яка русалка тут, а яка тут?
Бережіться наги. Що? Прекрасна русалка поступається дорогою цього жахливого і первісному звіру. Він стрибає у воді і починає нападати на жертву, що зачарована красою, оскільки сирени часто полюють групами по дві або й більше. Ці істоти можуть стати вірною смерті для багатьох моряків, та все ж є спосіб захистити себе. Оці біруші якісь? Якщо створити та одягнути спеціальні беруші з дерев'яних кнопок, можна безпечно ігнорувати крик сирен під час перебування у морі, але в будь-якому разі русалки стануть наги. Наги — це, типа, певно, ну, страшні монстри. Во. Я загубився де. Морі в будь-якому разі русалки стануть наги, якщо до них наблизитись. Після смерті сирен може отримати уламки та кристали призмарину, навіть сяючу луску. Кстати, ми тут її тільки що знайшли. Якщо сяючу луску додати до пляшки з водою у варильну стільку, то можна отримати зілля водяного дихання. Ого. Так, окей, я поставлю книгу сюди. Тобто нам треба зробити біруші. Давайте їх же ж і зробимо. Так, одні біруші я зроблю. Візьмемо сокиру і надягнемо біруші. Так, я надяг біруші, а чому я ще їх відчуваю? І чому у мене розовий світ, не поняв. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. А вона мене не трогає щось. А що це? Це від них? На! На! О, посмотрите, яка вона страшна. На! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ото вона зносить, звісно. Я забув хавку взяти. Йой, я забув хавочку взяти. <gasps> Двоє йдуть на мене. Ах ви тварі. Yes! Так. Ні-ні-ні, нам треба йти переспати. Срочно.
Так. Ідем, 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 ідем сюди. Потім. Все, лягаємо спати. Де вона? Лягаємо спати, тому що. Як вона? А чого не забралась? А ну, а якщо забрати бірочі, а потім надягнути. Щось розовий, типа, екран не забирається. Чому так? Я не знаю. Нам треба взяти яблучко, стейк і броньку. А, в нас нема броньки. Ладно. А де мої штани? У мене куди штани пропали, ладно. Вот вона, тварь. Ходить там. Ну йди сюди. Я тебе кам'яною сокирою замочу. На! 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 Ай-яй-яй-яй-яй! Ого, вона потужна! Ай! Добре, що я спавнюсь тут. Іди сюди. Нічого собі вона потужна. Так. На, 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 на. Я майже її вбив. От вона. Так. Іди звідси, тварь, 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 тварь. Я луску її получив. Вони линяють? На, на, на. Давай, чого ти? На, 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 на. Туда її. Подивіться просто, скільки всього валяється. Чому так? А можна якось забрати оце? А де мій стей? А. Подивіться, що он там. А тут нема більше. І там. Давайте заберемо по воді оці штучки. Луску цю. Так. Залізо. Заберемо оце. Оце. О! Все, немає більше розового екрану. Це добре. Я не хочу знімати біруші, тому що буде опять розовий екран. Дивіться, луска. Ну, луска нам не сильно потрібна, бо нам не треба і зілля підводного дихання. На! <gasps> Подивіться, яка вона уродлива! Ні, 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 ні. Іди звідси.
На. Ой-ой-ой, ні, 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 ні. Я хочу оцю іменно вбити. Іменно оцю, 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 оцю. Ну і до мене йде. Так. Ай! Я опять починаю чути ці сирени. Ай. А мене тяне до них прям. Я типу не можу йти. Мене тяне до них. Я нічого не можу робити. Ладно. Так, давайте, давайте. Беруши, беруши, беруши. Да. Все, тепер не тягне. Обалдеть. Так. <gasps> Я думав, вони не загряться, якщо до них просто підійти. А де мої? На. А де ха... Ай, блін, вот хавка. Ладно. Давайте. Ай! На! Що таке? Що таке? Сразу боїшся мене, да? На тобі, паскуда. Що з неї випало? Майже нічого. Ідемо до оцих трьох дівах. Дивіться, загоряють наші злонді. Добре, що вони. От кукатріси були лучші. Хоча я їх навіть не вбивав, ну ладно. На, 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 на. Не дати їй в воду зайти. Головне! Головне не дати їй зайти в воду. На, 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 най! О, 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 о. Кстати, тепер немає оцього екрану, але я розумію, чого його нема. Тому що є далеко від сирен. Да, бачите, як мене тяне просто. І сердечки ще появляються. Яй. Так. Головне оце забрати. Головне оце забрати. Так, все, тепер вони точно не зможуть мене проклясти. Дай мені забрати меч. Тупа, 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 уйди. Дай. Опа-на, та ти виріс, да? Да. Петушок, пішли зі мною. Там такі тупі русалки. Йдем за мною. Там казали, що він любою ціною буде раді мене. Так що йдем. Любою ціною, значить любою.
Ні-ні-ні, перед цим. Ще, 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 ще. Ви поймете мене. Мені треба тільки два дерева зробити. Ой. Подивіться, який він вже велетенський, цей кокатріс. Дивіться. Берем. <laughs> Що я накоїв? Я думав, я верстак ставлю. Так, ставимо тут верстак. І ставимо тут бірушку. І робимо бірушки, щоб якщо ми підійшли до них, то вони нас не вбили. Кокатріс, доганяєш? Доганяєш, молодчинка. Он тих падлюк вбий і все. Я тобі навіть похлопаю. Да. А, він же ж очима, помните, ми читали, він же ж очима вбиває жертву. Що такое? Не сподобається, так? Зараз і тебе ще вб'єм. Скотина. На, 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 на. Ні-ні-ні-ні-ні. Кокатріс, помагай. Давай, кокатріс. Давай, кокатрісе! Ні! Хорош! Кокатріс, давай. Ай-яй! Кокатріс, мені треба похавати. Давай, кокатріс. Ти забив? Хорош! От наш слоняра. Я б не знав навіть, як би я. Що б я робив би без кокатриса. От кокатрисові заслужено стейк, але я йому не можу дати стейк, ні? Так, ладно. Давай. Ми все зачистили, плюс получили луску. Блін, а я остальну луску, напевно, не знайду. Ай, нічого, де кокатріс? Ага. Значить, ідемте назад додому. Ото гарний був рейд. Просто вбили Ой, не кокатрісів, а тих. А сирен. І ще одне, ребятки. Якщо ви хочете обзор на цей мод, давайте наберемо 6 лайків, і я покажу обзор. Що, типа, я буду випускати одну серію на одного монстра, або там одна серія типа, на одну. Як вона називається? На одну ту меч, зброю, ще щось. Кокатріс. А, ти не маєш чим пройти. Давай. О, давай, давай за мною. За мною. Бурундук. А де він? А він не може, певно, пройти, да?
<laughs> Дивіться, як він прикольно головою крутить. Кокатріс мій любимий персонаж. Так. Да, хай він. Навіть на ліжку хай він буде, мому. З ним посплю. Жди мене, кокатрісе. Ні-ні-ні. А в мене ж сокири більше нема. Зато ми собі скрафтили пару речей. І це круто. А, я забув, ми ж все складали сюди. У нас 22 цих штучки, ребятки. Ну, в принципі, гарно зарейдились. Давайте оці беруші заберемо. Круто, знайшли ще потайний сундук. Кокатріс виріс. Кокатріс Боб виріс. Давайте ляжемо спатки. Кокатріси, посунься. <laughs> Кокатріс на мені спить. Так, хай кокатріс сидить, ну а ми подивимося в книжечці. Левіафани. Стімфалійські птахи і гідра. А, у мене більше нема рукописів. Давайте всіх їх прочитаємо. Їх тут тільки три. А ні, їх тут тільки два. Левіафани. О, це щось теж морське? Ні, це щось ні. Левіафани далекий родич драконів. Це злісні істоти, що живуть у теплих океанах по всьому світі. Левіафан наставлений ворожно, здається, до всіх істот. Немає жодної тварини, виключно з інших левіафанів, яку вони без вагань занищать. Вони не тільки надзвичайно сильні, але й неймовірно швидкі. В основному вони полюють на здобич, що знаходиться у човнах або на березі. Вони вистрибують з води і намагаються забити істоту до смерті. Їх бувають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім різновидностей. Левіафан також буде кусати свою здобич, якщо та буде знаходитися у воді, щоб завдати шкоду жертві, яка знаходиться на відстані. Вони запускають потік бульбашок. Вони одразу Наносять велику шкоду. Про цих монстрів відомо небагато, але знаю, напевно, їх неможливо приборкати. На відміну від своїх братів драконів. Левіафан не має ніякого батьківського інстинкту, тому, коротше, тупі якісь вони, не можна ні приручити, нічого з ними не зробити. Немає ніякого батьківського інстинкту, тому їхніх дітей неможливо прив'язати до гравця. Після смерті Левіафана залишаються зуби та луску. Це цінні предмети з кількох причин. По-перше, зуб та луску Левіафану можна уживати для створення містичних стріл, що не втрачають інерцію у воді, як і усі інших види стріл. Чуєте, а луска нам може пригодитись для Левіафана. Натомість ці стріли розрізають водну гладь, наче у повітрі. А, типу вони можуть стріляти у воді, поняв. По-друге, луску цих істот можна комбінувати з лускою гіпокампу чи сирен, щоб створити морські обладунки. Вот вони. Типу, броньку. Обладунки морського вартового надають своєму власнику численні переваги. Будь-яка частина обладунків морського вартового забезпечує дихання під водою. Також кожна частина додає рівень сили, якщо гравець знаходиться у воді або під дощем. Загалом комплект броні трохи кращий, ніж повний комплект обладунків з луски дракона. Все, більше нема. Тобто ми поняли, що з нього левіафани взагалі якісь тупі, тому що в них немає ні сородичей. Ну, вони самі якісь такі собі, але дуже сильні, як ми зрозуміли. Ого! Стеміфальські птахи. Ці жахливі металеві птахи полюють на болотах у Верхньому світі. Вони захищать будь-якого дослідника, який прийде на їхню територію. Тобто і нас вони будуть захищати. Вони подорожують групами від 3 до 12 ось, ого, осіб. Ці птахи з легкістю можуть завалити дощ з гострого пір'я. В смысле? Типа забрати? У ближньому бою птахи можуть клювати ворога загостреним металевим дзьобом, якщо вони знаходяться далі від жертви, птахи запускають у ціль 4 загострених пір'я. А вот. Ці пір'я можуть завжди великої шкоди. Завдати великої шкоди. Пір'я, що випали, можна підняти, також їх можна дістати після падіння птаха. Типа, якщо ми його вб'ємо. Ці пір'я можна використовувати для виготовлення надзвичайно потужних стріл. Здається, що ці стріли не бояться гравітації. Капець багато стріл в цьому моді. Та здатні до безперервного польоту, подібно до птахів, з яких дістали це пір'я. Вони також завдають додаткові шкоди. Після вбивства ці звіри залишають різні метали та кілька своїх пір'їн. Якщо вбити члена зграї стімфалійських птахів, уся зграя втече від переможця. Будь-якому потенційному завойовнику зграй обов'язково знадобиться якийсь захист від снарядів цих птахів. Для знищення цих птахів також може знадобитися спорядження для дуельного бою. Тобто, що ми зрозуміли? Привіт. Хто в нас тут самий такий жорсткий? Це кокатріси, левіафани і все. А сирени і стімфалійські птахи то такі середнячки. Тому що сирени не жорсткі, якщо зробити біруші і мати офігенну якусь броньку плюс меч, то вони взагалі на один зубок. А стімфалійські птахи, ну вони щось теж такі собі.
Ти чув кокатріс? <laughs> Він такий миленький. Циклопи. О, прикольно буде прочитати в слідуючих серіях про циклопів. Ну, а я думаю, ми закінчимо. В принципі, ми багато сьогодні чого зробили. Ми почитали по двох нових істот. Ні, навіть по трьох нових істот. Знайшли лусківку, сирен, побилися з сиренами, зробили їхню нову штучку, там ті пробірки на вуха. Ну і все, і плюс виростили кокатриса. І прочитали про левіафани і птахів. Ну, а на цьому я буду закінчувати, щоб серію не робити настільки длинною. На цьому все. Всім пока і всім пока-пока.